У Вінниці встановили національний рекорд з колективного створення картини. Досягнення зафіксували у розділі «Мистецтво вперше». Над зображенням перформансом працювали дванадцять художників з різних міст України. До Вінниці митці з'їхалися на благодійний пленер «Кращий художник двадцять двадцять чотири». Протягом тижня вони зображали на своїх полотнах наймальовничіші куточки Вінниччини. Усі кошти з продажу картини спрямують на підтримку Зе Ес У. Картина ж, яку внесли до Книги рекордів України, вже у серпні стане лотом на аукціоні «Крістіс» у Лондоні.
Там темне важке скло було, яке темне сьогодення. Вони покрили картину кольорами наших прапорів і енергією добра і позитиву. Твір, який гідно представить як абстрактне мистецтво України на світовому поприщі.
Це історія митців, переважно люди з тих міст, де щоденно обстріли. Це Харків, це Херсон, де окупований, є Одеса, є Вінниця, є Ізюм.